Попрошу вас бути уважними, тому що ця інформація, вона дуже важлива. Як ви на першій зустрічі це сприймете, це зрозумієте, так воно вам буде запам'ятається надалі, на майбутнє. Тому я зараз поставлю презентацію і покажу вам дуже цікаву ідею, котра дасть вам змогу заробляти гроші і, саме основне, нерухомість. Це є дуже крутий продукт. Це, напевно, найкращий продукт, котрий хотіла би мати людина. І я вас познайомлю, покажу вам, як ви можете це для себе зробити, використати і в майбутньому це заробити. Трошки більше року я маю співпрацю з чудовою компанією, американською компанією, комерційною, котра показала мені зараз цей непростий час і не просто показала, а я тут заробила кошти, і мої партнери заробили. І е, я маю впевнений непростий час, ми можемо тут заробляти гроші. Тому що зараз в Україні дуже є не просто непростий час, а дуже є така ситуація, де ми не можемо думати про щось інше, ми думаємо в першу чергу про те, що в нас є, про ту ситуацію, про той виклик, який ми маємо, але незважаючи на це все, ми маємо жити, працювати і, як ми кажемо, допомагати нашим Зе Се У і підтримувати Україну. Компанія називається New Millennium Center Limited. І зразу мені було не просто вимовити це слово, я говорила Millennium, але насправді дуже гарно звучить New Millennium Center Limited. Це є е, нове тисячоліття, перекладається. Тому навіть сам, сам переклад вселяє вже таке позитивний, позитивне відношення до компанії, тому що е, ми щось хочемо нового. Так не може бути, що ми мож, маємо стояти на місці, ми завжди маємо рухатись вперед і маємо щось пізнавати нове. І компанія наша є дуже, е, я б сказала, перспективна, тому що вона дає людям можливість заробляти гроші і вона дає людям вибір. Тут ми, звичайно, заробляємо гроші і ми йдемо до кінцевого результату, кінцевого продукту нерухомості, але ми завжди маємо вибір, чи ми хочемо забирати коштами тут то, що ми заробимо, тобто грошима, чи ми хочемо собі придбати нерухомість, котру нам е, пропонує компанія. Компанія наша має е, два напрямки діяльності. Е, це є е, нерухомість на Північному Кіпрі і все, що з нею пов'язане. Все, що з нею пов'язане, це означає, що компанія займається не тільки нерухомістю, вона ще багато чим займається.
Ну і є, звичайно, інтернет-бізнес, це онлайн-бізнес, про котрий ми сьогодні будемо говорити найбільше. Вона працює по схемі матричного маркетингу. Це насправді не є складно, це є дуже просто, легко, просто в цьому треба розібратися і вивчити це. Я пізніше скажу, що тут є складніше, а це є зовсім не складне. Просто вивчити, вивчити ту ідею, подивитися ту програму, по котрій, по котрій ми працюємо, і вникнути в нього, і, звичайно, робити, діяти. Значить, компанія наша є легальна, компанія наша працює більше як у ста країнах світу. Якщо точніше, то це є сто сорок країн, сто сорок одна країна світу, де ми можемо запрошувати партнерів з цих країн. Компанія має таку печатку апостиль, котрою вона в інтернеті абсолютно легалізована і має право працювати на просторах інтернету. У нас аматричний проект, і ми можемо заробляти тут гроші багаторазово. Тобто, що це означає? У нас є декілька програм, я зараз про них розкажу, але щоб ви собі зрозуміли, що це є підприємництво, це є бізнес, і до нього, хоча й він є онлайн, до нього потрібно так само серйозно відноситися, як і до звичайного традиційного бізнесу. От якщо має людина магазин чи будь-ще щось, вона відноситься до нього дуже серйозно, дуже багато часу тому віддає, так само ми повинні і тут. Ми повинні приділяти сюди часу, відповідно, скільки потрібно, якщо ми хочемо заробити гроші, немалі гроші, а гроші тут насправді заробляються дуже великі. Умова компанії і взагалі, в чим заключається наша робота, ми запрошуємо людей. Ми запрошуємо сюди людей для співпраці, не просто для співпраці, а ми пропонуємо людям зареєструватися в компанію і по такій самій системі, як і я сюди прийшла, я покажу вам хід, рух цього, що нам потрібно робити. Є умова компанії, сюди ми маємо запрошувати людей, і чим побільше, тим краще, але є умова мінімум дві людини. Тобто ми маємо привести сюди два партнери, котрі будуть повторювати ваші дії, тобто вони будуть їх повторювати для себе, але вони будуть навчатися в команді, в нас є навчання дуже серйозне, будуть робити роботу, яку робимо ми, хто вже є в компанії. Значить, компанія наша має декілька програм. Насправді їх є вісім чи дев'ять, але ми працюємо по ось таких, які ви бачите на слайдах. Це називається житлова програма. Ну, у нас зараз ще є одна дуже цікава програма, але ми пройдемося спочатку по житловій. Тобто, так як я говорила, що ми заробляємо нерухомість і гроші. І ось погляньте, будь ласка, я почну з самої першої, самої нижньої, в котру ми заходимо, і в котру я сьогодні пропоную вам зайти, розібратися і зареєструватися, тому що вхід в цю програму є дуже мінімальний. Це є сто сімдесят доларів, і розпочати бізнес з такої суми, я не знаю, чи ще якийсь бізнес можна розпочати взагалі з такої суми. І ось що ми робимо. Ми заходимо в компанію, ми реєструємося партнером компанії і ми собі купуємо бізнес-місце за сто сімдесят доларів. Виконуємо умови, тобто приводимо дві людини, ми заробляємо триста доларів. Зупинюся зараз, пізніше продовжу про інші програми, але зараз зупинюся конкретно на цій програмі, тому що вона називається антикризова. Вона була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році, це вже відповідно тоді, коли почалися дуже непрості події в світі, і економічна криза в світі, і компанія вирішила допомогти людям, щоб вони змогли за дуже такі невеликі гроші зайти і собі розвивати бізнес, заробляти гроші. І ось конкретніше про цю програму, вона називається Євробіт. Заходимо сюди за сто сімдесят доларів, а заробляємо триста. Що це означає? Це означає, що ми запрошуємо дві людини, котрі приходять і реєструються, ну, підписують, скажімо, договір з компанією, отут, де внизу є два пустих кружечка, тут заповнюються бізнес-місця, тобто людьми, і матриця ділиться. Я показала вам вже цю схему, це відповідно, коли вже тут є людина. Взагалі матриця в нас є семимісна, кожна матриця в нас є семимісна, а ця програма Євробіт, вона має два столи. Перший стіл – це заповнено п'ять місць, це є антикризова програма. Чому? Тому що компанія дає подарункові місця. От бачите, є А і є Б. А один, А два – це є два подарункових місця для А, а Б один – це є подарункове місце для Б. Тобто ця матриця семимісна, заповнена двома людьми, але заповнено п'ять місць. І як цікаво, запросивши лише дві людини, ви заробляєте триста доларів. Є у нас другий стіл компанії, програми Євробіт, де ми двісті п'ятдесят переводимо в другий стіл. Чому ми їх переводимо? Тому що наша компанія працює по бонусно-накопичувальній програмі. І у нас є бонусна програма, бонусні, скажімо, матриці, це де ми виводимо кошти собі на картку, і у нас є накопичувальна, де ми переводимо в інші програми з метою, з ціллю того, що ми заробимо нерухомість. Нерухомість на Північному Кіпрі. двісті п'ятдесят доларів переводимо в другий стіл, двадцять п'ять доларів компанія одноразово, от, послухайте, будь ласка, одноразово бере за обслуговування кабінету, сайту. Ви тут будете мати свій кабінет зі своїм прізвищем, з усіма своїми даними, де ви в будь-який момент будете, ну, скажімо, заходити туди. Це так якби офіс, онлайн-офіс, і ви двадцять п'ять доларів одноразово, один раз сплачуєте за обслуговування цього офісу. Інших двадцять п'ять доларів можна собі вивести на карту. І ось в цьому другому столі, де бізнес-місця заповнюються по двісті п'ятдесят доларів, хто є наверху, отримує тисячу доларів. І ось чому я казала, що багаторазово компанія виплачує, тому що в другому столі ми заробляємо тисячу доларів і переходимо в другу програму. Програму житлову.
І ось тут, коли ми заходимо в програму «Сонячний шанс» за тисячу доларів, ми отримуємо сертифікат. Сертифікат на ваше прізвище, ім'я, сертифікат на тисячу доларів. І цей сертифікат має юридичну силу. Ви можете його продати, подарувати, передати у спадок. Ви можете використати його на Північному Кіпрі, коли ви собі поїдете туди купувати нерухомість, у вигляді скидки. І ось цей сертифікат дає змогу заробити чотири тисячі доларів. От як в першій програмі Євробіт ми тут маємо бізнес-місця, ми зайшли сюди і починаємо свою роботу. А в програмі «Сонячний шанс» заробляємо чотири тисячі доларів. І, відповідно, оцей сертифікат за тисячу доларів, він у нас постійно росте, він набирає в нас тут цінності. І е, що виходить? В програмі «Сонячний шанс» ми, заробили, заробивши чотири тисячі доларів, ми можемо на карточку собі вивести лише тисячу доларів, тому що ця програма є бонусно-накопичувальна. Вона передбачає дві тисячі доларів перевід в слідуючу програму ес ем те Soft, тисяча доларів йде на реінвест, це теж дуже цікаво, тому що за рахунок зароблених грошей ви можете повторно знову ж таки заробляти цих чотири тисячі доларів. І тисячу доларів, як я вже сказала, виводимо собі на карточку. Звичайно, зробивши роботу і виконавши умови компанії. Тобто, коли у вас буде дві активних людини, котрі будуть так само рухатися з стола в стіл, тобто з матриці в матрицю. Третя програма, оця ес ем те Soft, ми тут маємо сертифікат за дві тисячі доларів. І це є лише накопичувальна програма. Ми не можемо, ми тут заробляємо вісім тисяч доларів, але ми цих вісім тисяч доларів вивести не можемо. Ми їх переводимо в саму основну і саму останню житлову програму Сан Метрополіс. Програма Сан Метрополіс складається з двох столів, я її вам, скажімо, вже так подробніше показувати не буду, тому що я ще там не є. І е, тут ми заробляємо сто двадцять вісім тисяч доларів, за, за котрі ми можемо купити нерухомість на Північному Кіпрі. Але ми маємо вибір. Ми можемо купити нерухомість, а можемо вивести гроші і купити собі нерухомість в себе в Україні чи в будь-якій іншій країні світу. Тобто в цій компанії дуже приємно працювати, тому що тут ніхто вас ні до чого не змушує і не заставляє. Ви приходите сюди, вивчаєте це і працюєте так, як ви це розумієте. Звичайно, з підтримкою, підказкою людей, котрі тут вже працюють довше. Це в нас називається спонсор. Я дуже дякую своєму спонсору Галині Верхомій. І я дуже пишаюся, тому що вона вже є практично в чотирьох програмах. Вона має сертифікат і за дві тисячі доларів, і за тисячу доларів. І знаєте, і я маю сертифікат за тисячу доларів. Ось я вам його покажу, не знаю, наскільки вам це видно. Бачите, це, це є в мене сертифікат в житловій програмі на тисячу доларів. А моя спонсор Галина Верхомій має і на дві тисячі доларів. І тому я стремлюся так само рухатися вперед, брати приклад з неї, з інших лідерів, заробляти гроші. Я скажу вам, що у нас є ще одна програма «АвтоПлюс», в котру ми нещодавно зайшли. Це ми тут, хтось вже є рік, хтось трошки більше, і ми, пропрацювавши в цій компанії і, звичайно, заробивши гроші, ми розібралися і вирішили собі командою ще зайти в одну програму «АвтоПлюс», де можна заробити автомобіль. Тому, кому цікаво мати, придбати автомобіль і досить швидко, заходіть до нас в програму «АвтоПлюс». Нас тут дуже класно працювати. Це взагалі унікальна програма, котра ще має кращі умови, котра ще швидше працює, тобто тут можна ще швидше заробити гроші, ну і автомобіль. Я на початку говорила, що я ще хочу привітати, я хочу привітати свого спонсора Галину Верхомій, тому що сьогодні вона заробила в «АвтоПлюсі» в першому столі три тисячі двісті доларів.
Але Таня поясни, що з них дві тисячі чотириста переведено в другий стіл, і просто вісімсот доларів я повернула собі тих, котрі вложила.
Так.